Божого всім, нехай Бог всіх хранить. І якщо тепер подивитися, то багато людей, вони дивляться фільми, серіали і там Марвелів, і багато з них вони беруть приклад від актерів, актерів там, або спортсменів, або ще когось, але люди втрачають саме головне, що багато хто не дивиться на плод і результат цих людей, цих актерів. І якщо подивитися на життя багатьох цих людей, актерів з фільмів, серіалів, то ми бачимо, що там є багато залежностей від наркотиків, від алкоголю, там актерші, які були у фільму, могли після порнографічних сцен там зовсім мати багато хвороб, багато дійсно язв, багато, багато різних проблем дійсно. І тому наскільки важливо е, розуміти, кого ми слухаємо і від кого беремо приклад, тому що дух, він передається. І коли ми слухаємо таких людей, то потім в життя може прийти прокляття. І багато лю- людей, вони страждають від депресії, багато проблем, прокляття, тому що ми слухаємо не ту інформацію і беремо приклад не від тих людей. Дійсно, від людей, які ми маємо брати приклад, це людей духа, це від апостолів, від пророків, від, дійсно, від Бога, тому що ми маємо стремитися до тієї святості. Коли ми є віруючі люди і ми слухаємо всі ці серіали Марвелів, то це зовсім безумство, тому що це все ілюзія, це не є реальністю. І якщо подивитися, то, наприклад, в багатьох фільмах беруть історію як основу з Біблії, але і звращають її і роблять по-другому. І це можна зрівняти легко, як було на початку з Адамом і Євою. Дьявол також зробив, він обманув їх, і вони втратили все. І також тепер дьявол на цьому обманює багатьох людей. Люди попадають на це і попадають в прокляття. Але від цього спасіння не буде. Спасіння є лише в Ісусі Христі. Тому кого ми маємо слухати і брати приклад, це від людей духа. Ми маємо слухати Слово Боже і з'єднуватись живою церквою, тому що тільки тоді ми будемо мати плод і результат, тільки тоді ми будемо в реальності і знати, як спастись. І багато людей, вони зцілюються, багато людей, вони отримують свободу. І в нашій церкві цього теж дуже багато. Тому якщо ви не є ніякій церкві, хочете знати істину, бути свободними від прокляттів, від страхів, від хвороб, то я приглашаю вас до нашої церкви «Місія Слово Боже», щоб дійсно пізнавати істину і перебувати в духовному спілкуванні, в молитвах і дійсно знати, що нас чекає бути в реальності. Нехай Бог хранить вас на всякому місці.